Готово. Наведення.
Готовности огонь.
Плюс прийняв.
Увага! Вогонь!
Ну вот, плюс-минус в цель там, ну, пару метров от крайней плюс. Крайний был в цель.
А, ну так.
Перемога буде!
Чуйка була, що снаряд добити крайній.
Пацани, ну я бачив підар чітко. Я в приціл бачив.
Есть такая возможность? Можешь, пожалуйста, адекватно, нормально объяснить, что случилось? Щось пострадало?
Скорее всего, узнали, что у нас тут выходы, выходы были наши. Надеюсь, дальше сюда не будут ложить. Так посмотрим. <laughs> Главное, что вторая потом не прилетела.
Mm.
Она приехала меняться.
Главное, чтобы они потом не накрыли, блядь, честно.
А, ну, звук збільшується.
Не, ну, не, ну звук такой, типа, как F P V, ну просто, ну, блядь, что-то, что-то не знаю, слишком близко.
Снаряд не сильно большой. Ну, это, в принципе, нам так показалось, если... Ну, было там сбоку, там где эти мешки, да, как раз наши?
Ну, десь там, даже трошки дальше.
Десь там.
Ми зразу не зрозуміли, що відбувається. Подивилися, а піднявся такий міні-гриб від вибуху.
Ми побіжали туди відразу, вже швидко. За нами, так розумію, зразу наші хлопці побіжали, зрозуміли, що треба щось робити. Полум'я там розгоралось дуже швидко. Ну і так, повитягли все там і речі, все таке цінне, все таке, що там було. Якась там херня залишилась, там по мелочі.
Вийшли на чергового, сказали, що у нас така ситуація сталася. Він переконався, що всі цілі. І після того ми набрали нашому командиру.
Сказав, що все нормально, по нам прилетів дрон, всі цілі, все ціле, нічого не вражено. Просто треба, мені сказав, що треба буде приїжджати. Я, ну, я так зразу зрозумів. Ну і потім ми зібрали там всі речі до кучі, почекали нашу автівку, яка нас мала забирати. Погрузили, да і, в принципі, уїхали звідти. У нас була вже запасна на всякий випадок позиція. На наступний день ми вже поїхали і поставили ось установку знову. <laughs> І ось ми вже зараз тут деякий час. Далі продовжуємо робити нашу роботу.
Увага! Вогонь!